Послання апостола Павла в Коринт. Коринтянам апостол Павло розповідає про свої досвіди. Але як би говорить він про себе від іншої особи? Послухаємо. Не корисно хвалитись мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх. Я знаю чоловіка в Христі, що він чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю. Знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму. Але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася у мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Хвалячися, я став нерозумний, до того мене ви примусили, бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоч я й ніщо.
А ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні, у знаменах і чудах та в силах. Що бо є, що ним ви понизилися більше від інших церков? Хіба те, що я сам тягарем вам не був? Даруйте мені цю провину. Ось утретє готовий прийти я до вас, і не буду для вас тягарем. Не шукаю бо вашого я, тільки вас. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Я ж з охотою витрачуся і себе витрачу за душі ваші, хоч що більше люблю вас, то менше я люблений. Та нехай буде так. Тягара я на вас не поклав, але, бувши хитрий, я лукавством від вас брав. Чи я використовував вас через когось із тих, кого до вас посилав? Ублагав я був Тита, і з ним послав брата. Чи Тит використав вас чим? Хіба ми ходили не в одному дусі? Хіба не одними стопами? Чи ви знову не думаєте, що виправдаємось перед вами? Перед Богом у Христі ми говоримо, а все, любі, на вашу будову. Я ж боюся, щоб, прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя. Щоб знову, коли я прийду, не принизив мене поміж вами мій Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були, і не покаялися в нечистості, і в перелюбі, і в розпусті, що коїли їх.